Кожен день їй говорю приємні слова. Тому в цей якийсь особливий день не вважаю аж таким особливим, але, ну, мабуть, сказав би, мабуть, ще раз я вас люблю.
Багато довгих років життя, щастя, здоров'я, мирного майбутнього, щоб всі її рідні е, мали можливість дочекатися того моменту, коли Україна буде жити в мирі.
Чого вас найголовнішого навчила мама?
Бути мамою.
Подякувала би за всі роки свого життя, за те, скільки всього вона в мене вклала. Це завжди бути відкритою, щирою, завжди старатися бути до людей добрішою, навіть якщо вони тобі щось зробили погане, щоб ніколи до них якось не віддячувати тим самим поганим.
Мама – це та, це найрідніше, да, що в кожного з нас є, і так, і, і поки мама кожного з нас жива, важливо їй казати хороші слова. Ну, зрозуміло, подякувати, подякувати за всю ласку, теплоту, любов, яку вона нам дарує, за життя, та, яке вона нам подарувала. Ну, якби важливо дійсно вшанувати цей день, бо зробити його таким святом дійсно для всіх-всіх матерів, які є в нашій країні. Вона якби зробила мене таким, яким я є зараз, так? Кожного з нас, тому що всі життєві уроки, певно, найважливіші з маличку – це від мами.
Подякувала за всю її увагу до мене, за, за те все, що вона вклала в мене, ем, за її турботу, за те, як вона мене виховала разом з татом і за цінності, які вони виховали в мені.
Найкращими побажаннями, здоров'я, саме головне на сьогоднішній час, миру, мирного неба.
Що я в першу чергу її дуже сильно люблю, хочу, щоб вона була завжди здорова, щаслива. А, ну і все, що вона собі хотіла би, нехай би в неї збулося.
За що ви їй найбільше вдячні?
За життя, за виховання, за завжди підтримку, ну, за все, як можна мамі бути невдячним.